Прилетіли буслики із країв далеких, прилетіли з вирію буслики лелеки, потомились буслики, бо на крилах несли красну весну, а іще теплого Олексу. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати. Повернулись буслики, чорно-білі крила, повернулись буслики, та й заклекотіли. Ой, лелече колесо кинуте у небо, мама тихим голосом нам співа про тебе. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати.
І так, щоб зробити буслика, нам потрібно папір А4 білого кольору, простий олівець, невеликого розміру червоний папір, такий самий білого, ножниці, дерев'яна шпажка, а також клей. І так, для початку нам потрібно обвести простим олівцем свою долоньку.
Отут я палець повністю не обвожу. У нас тут буде голова нашого буслика. Потрібно трішки дорисувати. Так. Тут ми також домальовуємо. Ось так намалювали, а зараз нам потрібно вирізати. І так, вирізали нашого майбутнього буслика. А зараз нам потрібно зробити для нього клюв. Відрізаємо такий невеличкий шматочок червоного папіру. Тут, дітки, потрібно вже дивитися самим, якого розміру буде його клювик. Виріжте гарно, щоб не було гострих країв. І дивіться, от як, наприклад, у мене зараз він великий, я його чуть-чуть обріжу. Ось так, я думаю, чудовий буде розмір. Зараз трішки от виріжемо. І все. Чудово. Так, заготовку нашого клюва зробила. Тепер нам потрібно вирізати ніжки. Вирізаємо дві таких полосочки з червоного папіру. Також длину дивіться самі. Ось так я пробую, мені дуже добре. Тобто не мені, а буслику моєму дуже добре підходить. Ось так, все пропорційно. Тепер нам залишилось все це приклеїти. Перевертаємо, не забуваємо про нашу шпажку. Дітки, в кого немає, можете робити без неї. Це не обов'язково.
Роблю ось такий невеликий прямокутничок вирізаю, щоб він не виглядав збоку, щоб і паличка трималася, і він не був великий. Беру клей, намазую на свою долоньку, на нашого майбутнього буслика, ще не готового. Ось так. Кладу нашу шпажку і приклею її кусочком папіру. Ось так. Тепер переходимо до клювика. Вирішила перевернути, щоб так було краще клеїти. Ось. Уже щось стає схожим на лелеку, так? Зайвий клей я уберу, він нам не потрібен. Це должно бути гарно, красиво. Переходимо до наших, <laughs> тобто не до наших, а до ніжок нашого буслика. Ось приклеїла. І ще залишилося домалювати йому очі. Беремо червоний фломастер або олівець, малюємо йому око. Ось так, все. Роботу закінчено. Ось такий буслик у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи.